Доброго вечора. Сіємо соняшник, точніше вже досіваємо. Последня площа. Площа після Катроса. Прям все дуже, дуже красиво робить. Швидкість була п'ятнадцять кілометрів. Тут по пшениці. Зараз будемо переїжджати на кукурузу. Воно по кукурузі було дуже криво, вирівняв за один проход, просто зробив ляльку. Сію соняшник Суміко. Норма п'ятдесят п'ять тисяч. Десь глибина виходить порядка п'ять-п'ять з половиною сантиметрів. Вносився двадцять восьмий кас із сіркою в нормі двісті кілограмів на гектар. Ходю не швидко, сім кілометрів. Ходив з різною швидкістю, ходив і п'ять з половиною, і шість з половиною кілометрів, і сім, а це зараз перейшов, тому що різниці в розкладці немає. Тобто, а час дуже швидко спливає. Сіяли сою на тридцять п'ять цією сівалкою, солою своєю. Ну, що можу сказати, трошки поспішили. Якраз сьогодні за сьогодні виробляв, то сьогодні прямо по кукурузі вироблялося, ну, дуже гарно. Ні грудки немає, ніде нічого. Там трошечки треба було подождати, буквально там два, на, на три дня треба було почекати. І виробилося б, ну, просто лялька. Самі можете, тут було, ну, зимова оранка, дуже криво було все. Краще не можна було виорати, скажімо так. Оралося отак, вироблялося отак і сіється теж отак. Ну, по діагоналі. Зараз вийду, покажу. Соняшник як виглядає, вага мішка майже дванадцять кілограмів. Брали крупну фракцію по схожості і по енергії дев'яносто вісім. Одною рукою трошки невдобно.
Навіть грудка та, що є, все. Вона розпадається прямо. Так виглядає. Сію із такими ножами. Бо буває де твердо, де не твердо, не знаю. Вони своєю роботою справляються. Так, соняшник виглядає ось так. Крупненький, гарний геть усе. Один в один. <coughs> По глибині. Давайте подивимося. Головне знайти його. Бо ховає ось його. Це на що? Ну, сантиметрів п'ять є. Слідуюча десь, десь отут должна бути. Запховує так, що, блін, знайти не можна його. Кукурузу ще півбіди можна знайти. А от з соняшником. Коротше, десь я її, мабуть, вже вирив. Ось, є. Це що у нас виходить? Ось така ось розкладка. Якось так. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Будемо зараз всі дискувати кукурузиння. Робота по найму там є. Покажу.